Для української освіти зараз непрості часи, а питання важливості освіти насправді важко применшити. Відповідно, і виклики перед Міністерством освіти України стоять чималі. Це і ті українські діти, які є школярами і виїхали за кордон, і українські студенти, яких теж поступово стає менше. Відповідно, сьогодні до парламенту на годину запитань до уряду мав прийти цей час, завітав міністр освіти України Оксен Лісовий. До нього було чимало запитань, зокрема, запитували і про заробітні плати для вчителів, адже ми знаємо, що Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект про підвищення податків, і з заробітної платні учителів будуть вираховувати не 1,5% військового збору, а тепер уже 5% військового збору. До цих всіх проблем додається і те, що ж зараз з українською освітою. Чи ми справляємося з тим, скільки школярів навчаються зараз і реально перебувають за кордоном, і паралельно проходять українську програму? Чи не залишаються ці діти ізольованими від української освіти, і чи залишаються вони при тому українцями? В слові цьому криється саме сенс культурної наповненості їхньої освіти і чи не відбувається їхня асиміляція. Відповідно, народні обранці ставили пану Оксену Лісовому чимало запитань на годині запитань до уряду. Скажу одразу, не на все він відповідав саме конкретно, відповідав як міг. І от давайте почуємо, які питання до нього сьогодні були.
Зараз ми розуміємо, що навчається десь, теж цифри дуже коливаються, від 40 до 80 тисяч наших українських дітей. І тут дуже важливо, звісно, щоб вони могли адаптуватися до цієї освіти польської, але, звісно ж, не загубили своєї ідентичності.
На рівні наших міжурядових консультацій ми весь час акцентуємо увагу міністерств освіти тих країн, де перебуває багато українських учнів, української нової діаспори, щодо того, щоб не допускати асиміляції українських дітей через засобами місцевої освіти. І на рівні цих консультацій ми маємо підтримку щодо впровадження українознавчого компоненту, щодо залучення українських вчителів до викладання в школах місцевих, польських, чеських, словацьких, щодо сприяння діяльності осередків освітніх.
Зокрема, йшлося про те, що, наприклад, у Польщі, як зазначила пані Олена Кондратюк, від 40 до 80 тисяч дітей українських, цей показник постійно коливається, менше з тим. Неможливо за певних там законодавчих умов, як зазначають у Верховній Раді, створити, наприклад, у Польщі українську школу. Відповідно, треба залучати українських педагогів до викладання у польській школі. І тут постає питання, чи встигають, наприклад, діти освоювати і програму однієї школи, і іншої, і так далі. І чи повнота освіти є, коли вони паралельно проходять українську програму. А більше ще запитань було і про те, чи збираються, як то кажуть, якось впливати народні обранці на те, щоб, наприклад, діти, які навчаються за кордоном, не втрачали саме якість своєї освіти і на рівні з тими дітьми, які навчаються в Україні, знали українську мову, українську літературу, українську історію, відповідно, могли після закінчення війни повернутися до України.
Чи маєте плани про розвиток мережі іноземних шкіл, польських, німецьких, англійських, де знаходяться діти українські, для того, щоб вони в Україну могли повернутися діти з цих країн і мати аналогічну освіту в Україні? Я маю на увазі українських дітей.
Одним із ключових пріоритетів повернення наших родин з дітьми до України все-таки є безпека. І це той акцент, на який зараз уряд ставить дуже високу увагу проявляє. Ми сьогодні сформували вже концепцію безпечної школи. Ми сьогодні хочемо донести до наших людей за кордоном, що в українській школі буде абсолютно безпечне середовище від будь-яких можливих загроз. Що стосується можливостей, які сьогодні є. Українознавчий компонент, який ми можемо надавати у форматі онлайн.
Тобто відповідь міністра, яку я її чую, це те, що вони зараз акцентують на безпечній школі, щоб у школі було бомбосховище, щоб діти ходили в укриття і так далі. Але ж запитують абсолютно про інше. Запитують, відповідно, про те, що діти, які не планують повертатися до кінця війни з ними батьки до України, коли вони там, якщо в кінці вторгнення російського вони захочуть приїхати, чи зможе їм Міністерство освіти за кордоном забезпечувати українську освіту таку, щоб вони могли повертатися? Тому що я думаю, що є люди, у яких є принципова позиція, які не будуть привозити в Україну своїх дітей, наприклад, напишіть свою думку про це. Я думаю, що є люди, які скажуть, я не буду привозити сюди свою дитину, тому що навіть якщо в школі вона спуститься в бомбосховище, її може влучити російський снаряд, наприклад, в будинку чи в квартирі і так далі. Це теж питання безпеки. Тобто це дуже таке питання, я так вважаю, що кожен сам обирає. А також зазначав міністр освіти про те, що, на жаль, бачимо динаміку, яка свідчить про те, що діти, хлопчики, які навчаються, наприклад, в 10-11 класі, зараз спостерігається те, що ці діти переїжджають за кордон. Тобто, коли підходить цей вік, коли там, я так розумію, виповнюється далі вже 18 років, до 18-річчя батьки намагаються вивозити своїх дітей, щоб не діяло обмеження, що після 18 років а чоловіки не можуть покидати територію України. А також були сьогодні запитання у Верховній Раді і до пана прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Зокрема, знаєте, Олексія Гончаренка, я думаю, він любить завжди феєрично, красиво виступати. Сьогодні він приніс до Верховної Ради те, що можна купити на 800 з копійками гривень. Про що йдеться? Йдеться саме про виплату на першу дитину. Ми знаємо, що це 860 гривень на місяць. І коли ця норма була встановлена, тоді це були гроші 40 тисяч. Зараз 40 тисяч – це набагато менші гроші. А якщо ще врахувати, що там розбивається певна сума на тривалий період часу, то це зовсім інші гроші. Давайте почуємо.
І піднімемо дитячі виплати. Шановний пане Прем'єр-міністре, подивіться, памперси 674 гривні. Далі з цих 860 залишається ще на брязкальце. Скільки це тривати ганьба буде?
Урядом затверджено проект демографічної стратегії відповідної, в якій прописані всі відповідні кроки. Окрім цього, буде прийнятий покроковий план дій до демографічної стратегії, який буде включати відповіді на багато питань, зокрема і тих, які ви піднімали.
Тобто урядом передбачається вже якась нова стратегія, щоб подолати демографічну кризу. Дуже вчасно насправді, тому що якщо ще далі відкладати з цією стратегією, не можу не погодитися з народним депутатом Олексієм Гончаренком, що, наприклад, через 10 років може бути і школярів набагато менше, і людей в Україні взагалі набагато менше. Тому зараз уряд має пропрацьовувати стратегії, які будуть допомагати українцям не лише повертатися в Україну, а ще й жити в Україні достойно, так як кожен би принаймні хотів на якомусь нормальному рівні. А я ж попрошу вас написати в коментарях, як навчаються в школі ваші діти, якщо вони навчаються саме в школі або в університеті, і яка програма нині у них, наскільки багато вони займаються онлайн, і яка якість освіти зараз, як ви це оцінюєте. І, звичайно, дуже цікаво почути ваші історії, якщо ви з дітьми зараз перебуваєте за кордоном і вже там, за кордоном, ви, як то кажуть, намагаєтесь вчитися і в країні, в якій ви перебуваєте, і не втрачати українську освіту, наскільки це вдається, і, можливо, якісь написати ваші враження про це. І якщо є недоліки або плюси, обов'язково це вкажіть. Така трошки складна тема, насправді, тому що наша освіта – це наше майбутнє, але не всі розуміються на освіті, а від неї дуже багато що залежить. Я ж скажу вам, як завжди, в кінці відео. Мене звати Вікторія Максимова. Сьогодні була у Верховній Раді як кореспондент і зібрала для вас невелику кількість таких цікавих моментів, які, я вважаю, були б достойні вашої уваги. Якщо вам сподобалось це відео, ставте на нього лайк, пишіть свій коментар, залишайте свої враження і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!